Існує декілька можливостей для того, щоб зафіксувати порушення міжнародного права у зв'язку з війною. Для цього можна, по-перше, для тих, хто проживає на території України, вони можуть звернутися до українських правоохоронних органів, і це, в принципі, найбільш правильний варіант. Другий, другий варіант – це, якщо хтось перебуває за кордоном, наприклад, в Польщі, може звернутися теж до польських правоохоронних органів, тому що деякі держави, вони на основі так званої універсальної юрисдикції порушили кримінальні справи щодо воєнних міжнародних злочинів, вчинених в Україні. І також існує можливість звернення безпосередньо до міжнародних органів. Це можна зробити безпосередньо, можна зробити теж за допомогою різних громадських організацій, які надають таку допомогу.